Є такий, знаєте, дамоклов меч з боку Сполучених Штатів, який нависає над Путіним, і він намагається відтягнути ось цей удар з боку Сполучених Штатів у вигляді санкцій, тому повністю не виходить з переговорів, але намагається затягнути то йому не те місце, то вони не готові, то президент Зеленський нелегітимний. Ми зі свого боку маємо і показуємо, що ми готові до переговорів в двосторонньому форматі, в трьохсторонньому форматі, в Туреччині, в Австрії, в Швейцарії, в Римі, будь-де, ну, звісно, що не в Московії або в інших недружніх країнах, скажімо так. Наша задача загнати їх в кут з допомогою якраз таки президента Трампа і показати, що ми відкриті, ми готові. І ми це показуємо. Далі вже хід за російською стороною безкінечно, вони не можуть бігати від нас і говорити, придумувати кожного разу на якісь нові відмазки, чому вони не можуть. Я думаю, що далі має бути все ж таки реакція президента Трампа.